одинадцяте травня, і вже сьогодні у нашого Віктора день народження. І до свята день народження е, приурочене закінчення вінців е, першого поверху.
Це китай?
Ще один вінець на сьогодні. І хлопці п'я- планують п'янку.
Ти де ти знімаєш, хлопці?
Ось іде підготовка. Вовка там думає приймати брус, е, бо хлопці видихлися, а Вовка ще дуже сильний. Зараз буде тягти. Тут е, у нашого Олександра вже з'явилися ворота. Олександр
Ти поки двері відкриті, забирай тележку.
Василій Павлович зварив
Закроється тоді все. Ты что светишь меня на весь Facebook, блин?
унікальні, ідеальні.
Меня не, не выкладывай, мне нельзя.
Чого це?
Да у меня есть там, короче, тот, кто не должен.
А тебя і так не видят. Ситуація дуже складна. Е, Бачите, яке воно довге. Е, Вимушені хлопці перегороджувати дорогу. А ще я і придумав м, е, привезти пісок та щебень. Бо думав, що буде дощ довго, і <laughs> їм нічого буде робити. Зараз вони мене <laughs> весь час лаються на мене, бо їм незручно зараз затягати брус наверх. Ось така історія. А з іншого боку, дуже приємні е- зміни останній час відбулися. Ми вже з Вовкою змайстрували таку терасу, на якій буде дискотека. Затягли сюди е, наші станки від Андрія. Сьогодні зняли підпори під домиком і почали облаштовувати нашу майстерню. Тут же встав фрезерний станок, тут наша кафедра для проєктування Кульман. Тут інструментальний шкаф.
А тут пилорама. Буде вона стояти на цьому довгому проході, щоб можна було довгі дошки протягати з веранди сюди на вулицю. Наступне, що мені потрібно зробити, тут електрику протягти, розетки, вимикачі, повісити світло, бо, як ви бачите, вікон малувато, замало, і тому тут така напівтемрява порівняно з вулицею. Потім е- ми з Вовкою засипали таку площадку під мангал, але ще не заливали стяжку. І насипали відмостку за домиком та встановили такий стелаж для складання цих довгих длинномірних рейок. А старі довгі підпори та те, що може піти на опалубку, ми розставили ось так, щоб розуміти, як, яка в неї довжина. Потім буде час, розсортуємо все це, те, що валяється за хатинкою хлопців. Ось так. Найближчим часом я планую засипати все це піском, підняти рівень, зробити опалубку та зробити таку терасу, яка буде як такі мостки, помости, щоб ходити по дерев'яним помостам над землею. Ось усі наші здобуття.